Доброго дня, шановні колеги-партнери! Сьогодні восьме вересня і ми з вами знаходимося на агроарені «Центр» у місті Умань. Мене звати Іван Мунтян, я менеджер з технологій вирощування сільгоспкультур. Це Сергій Путеренков, менеджер з маркетингу, і ми сьогодні хочемо вам представити наш гібрид соняшнику Людмила. Гібрид Людмила – це середньостиглий гібрид, гібрид лінолового типу, гібрид семирасовий, стійкий до семи рас вовчку, гібрид олійний, має олійність на рівні п'ятдесяти трьох відсотків, гібрид середньорослий, висотою сто шістдесят п'ять — сто сімдесят сантиметрів. Гібрид має гарні показники толерантності до більшості хвороб, таких як фомоз, фомопсис. Ще досить великим плюсом цього гібрида є стійкість до несправжньої борошнистої роси. За це відповідає її ген П Л дев'ять, що дуже актуально цього року з ранньовесняними перепадами температури та конденсатом вологи. А зараз хотів би надати слово Сергію, щоб ми більш детально роздивилися характеристику цього гібриду всередині поля.
Отже, колеги, давайте пройдемо всередину, подивимось, як сьогодні виглядає цей гібрид, тому що, враховуючи терміни, вже досить скоро ми його будемо вже і збирати. Отже, ще раз по висоті. Це приблизно сто сімдесят сантиметрів. А, дивіться, на сьогодні ось така, отаку форму має кошик, тобто кошик напівнахилений, що також добре впливає на стійкість до хвороб кошика. Тобто у цього, у цього гібрида досить гарна стійкість проти кошикових хвороб. Досить гарно запилюється цей гібрид, немає пустих зерен всередині, якісно виповнені насінини. Можемо бачити кілька, давайте подивимось, кілька кошиків. Бачите? Ось такий середній розмір. Я б назвав його десь на рівні десь тут сімнадцять-вісімнадцять, тут більше двадцяти сантиметрів. Наступний. Також можемо бачити, гібрид на сьогодні ще досі е, має досить багато зелених листків. По листкам можна бачити, що листки здорові, немає уражень, немає проявів септоріозу або альтернаріозу. Також ми не бачимо тут проявів іржі. До речі, до цих хвороб також досить висока стійкість і толерантність у цього гібрида. Стебла цього гібрида також можете бачити, вони мають зелений колір, немає уражень стеблевими хворобами. Тому дійсно гібрид дуже класний, потенційний.
Високопотенційний, має високі, як Іван сказав, показники врожайності та олійності. Будь ласка, звертайте на нього увагу, я думаю, що він дійсно вам сподобається. На цьому у мене все. Дуже дякую за увагу і до зустрічі на наступних гібридах.